Найкраще, звісно, було би їх молотком побити, але так як вони такі дрібненькі, то вони зарази ховаються в трахеях. Саме перше, треба, щоб можна було правильно діагностувати, що у вас дійсно акарапідоз. Бо дуже часто люди, побачивши розкрилицю, як називають старі пасічники, що бджоли розправляють крила, повзають по землі і все, зразу б'ють дзвони акарапідоз. Та не завжди це акарапідоз, друзі мої. Це дуже часто бувають токсичні такі дії препарату токсичного, і тому казати, що це акарапідоз, можна тільки після того, якщо ви зробите аналіз на акарапідоз. Зробити аналіз на акарапідоз можливо лише в лабораторії, тому що пасічник в себе не має можливості побачити цього трахейного кліща, він надзвичайно маленький. Треба препарувати бджолу, добратися до трахеї, розкрити трахею, подивитися, чи там є той кліщик. Тому сказати, що це зробить наша ветеринарна служба, яка тепер називається ДПСС, це самому себе обманювати. Я не знаю, яка лабораторія в нас в Україні сьогодні може стопроцентно сказати, да, ми робимо, значить, аналіз на акарапідоз. У нас в інституті робили, в лабораторії хвороб бджіл, у нас в інституті, якщо була Тетяна Михайлівна Єфіменко, то вони робили цей аналіз, виявляли. Ну, хочу сказати, боротися з акарапідозом треба профілактично швидше. Він же ж не розвивається так, як кліщ там за місяць, за два чи за сезон і наплодився. Акарапідоз розвивається роками, рік, два. Як він проявляється? Спочатку ці маленькі кліщики, вони просто паразитують в трахейках і дихальцях бджіл. А коли вони вже їх багато, вони вже забивають трахею, бджола не може дихати, от вона тоді випадає з вулика, лізе вам по пасіці і тоді розкрилиться. Ну, перший признак, що крила в неї розпрямляються, вона не може дихати, то дихальця мають бути відкриті, але там кліщі, тому вона не може бідно дихати. А боротися з ним не так складно, як здається на перших порах. Будь-який димний препарат, чи той же ж епівароль, чи той же ж базальт, дуже добре справляється з акарапідозом. Так само мурашина кислота, випаровуючись, попадає в дихальця трахею бджоли і так само знищує акарапідоз. Так що не такий страшний чорт, як його малюють, і дуже легко з ним позбутися. Робіть профілактику хоча б 2 рази на рік, робіть обробку своїх бджіл димними препаратами.